Мама під час лікування вишила цю картину. Головний подарунок, безцінний, найдорожчий. І взагалі оце, що я отримую, це те, що мене мотивує, дає мені право зупинятися. І, напевно, це головний результат, ради чого варто жити, і ми кожного дня це робимо. Це особлива історія, тому що двійня народилися передчасно. Дівчинка Таїсія, в неї постраждав головний мозок, і вона потребувала оперативних втручань, які є дороговартісні і для родини, звичайно, це не завжди досягно. Родина після десяти оперативних втручань, після року лікування, коли виписалися з лікарні, мама під час лікування вишила цю картину, і для мене це просто безцінно, і це надихає. Я ділюся сьогодні з вами.